Друзі, всіх вітаю! Я вже на майданчику у Львові. Зустрічаю автовози з автівками для наших клієнтів. І давайте зараз глянемо разом з вами, що цього разу ми доставили для наших клієнтів. Mercedes, Mazda, Hyundai, зверху Acura RDX, Audi Q5, Tiguan і BMW. Так, друзі, поки цей автовоз готується до розгрузки, я вам зараз покажу, які авто у нас приїхали на нашому другому автовозі, який теж чекає свою чергу на розгрузку. Ну що, я вже підійшла до нашого другого автовоза. І зараз давайте швиденько глянемо разом з вами, що в нас тут на ньому приїхало. Нас зустрічає Tesla. Далі в нас ось тут стоїть Lincoln. Це в нас Nissan Leaf. Ну, як завжди, по стандарту, на кожному автовозі у нас точно буде Volkswagen Tiguan. Це, мабуть, вишенька на торті на цьому автовозі. Це в нас Porsche Taycan. Тут в нас Land Rover Discovery та BMW ось там зверху. І ось у нас ще один автовоз. Йдемо, покажу вам, що в нас приїхало на цьому автовозі. Це в нас вже третій автовоз. Що в нас тут? BMW, як вже я казала, на кожному автовозі 100% буде Volkswagen Tiguan, Chevrolet, Toyota Camry, Hyundai, Dodge і ще один Tiguanчик. Ось так от, друзі. Тому, якщо ви хочете придбати авто, звертайтесь у компанію W8 Shipping, доставимо, привеземо, розмитнемо, поремонтуємо, і ви будете їздити на авто своєї мрії.